В цьому ролику поговоримо про те, як подати звітність для підприємця через новий практичний зручний спосіб через ПРРО checkbox. Так, саме через ПРРО. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і в нас з'явився новий спосіб подачі звітності. Ну, принаймні для тих підприємців, які використовують програмний реєстратор checkbox. Розробники цього ПРРО пішли далі, ніж просто удосконалення і так чудової роботи свого програмного реєстратора, і дали нам можливість ще і звітувати в податкову, подавати декларації прямо з кабінету чекбокса. До речі, недавно знімав відео з оглядом програмних РРО, можете переглянути їх за цим посиланням. Отож, давайте перейдемо в сам кабінет та подивимося, як це працює. В кабінеті чекбоксу переходимо до меню «Звіти». Тут є пункт «Звіти до Д П С», обираємо його і клікаємо «Створити звіт». Інколи при натисканні на цю кнопку нам програма пропонує провести синхронізацію із Д П С. Це робиться також надзвичайно просто. Нам достатньо зайти в дані організації і клікнути кнопку «Синхронізувати з Д П С». Загалом переходимо до самого звіту. В нас відразу підтягується потрібна форма звітності, оскільки checkbox тягне дані з кабінету і підставляє нам саме ту форму, яка нам потрібна. Тягнеться підсумок з початку року, тобто тридцять чотири тисячі – це та сума доходу, яку підприємець отримав за перше півріччя. І нам просто достатньо вписати суму продажів за звітний квартал. І також, що зручно і цікаво, сюди підтягується сума доходу, яка пройшла по чеках в ПРРО checkbox. Я ж напишу просто, хай буде десять тисяч гривень. Відразу підтягнулася сума єдиного податку, підсумок за дев'ять місяців е- і кведи. Кведи сюди тягнуться всі, які є в електронному кабінеті платника податків, і що надзвичайно зручно, їх можна коригувати. Тобто просто, якщо якісь кведи не потрібні, можна познімати галочки, і у нас залишиться ті, що є. Нагадаю, що цей пункт надзвичайно важливий, адже в ньому мають стояти всі кведи, по яких ФОП отримував дохід за звітний період. Шановні розробники Дія, які програмували подачу звітності в цьому сервісі. Ось як має виглядати цей пункт. Ми самі маємо обирати ті кведи, які ставити в декларацію.
Що ж, а звіт у нас вже заповнений, і нам достатньо просто клікнути кнопку «Відправити звіт», щоб він пішов до податкової. І що ще мене приємно здивувало і надзвичайно сподобалось, це те, що звіти, які ми подаємо через checkbox, приймаються практично миттєво, в рази швидше, ніж подані звіти через електронний кабінет платника податків. Шановні розробники чекбоксу, я нагадую, що магія поза Хогвартсом заборонена. Як це зробити без участі магії, в мене здогадок нема. Але працює дійсно чудово, тому тестуйте, пробуйте подавати, діліться враженнями в коментарях. Якщо залишились питання, можете писати їх тут, також в коментарях під роликом, на всі відповідаю. Або можете написати мені в телеграм-каналі за цим посиланням. Дякую за перегляд, бережіть себе, на все добре.